Вітаю! Ви сьогодні на каналі Смачно з любов'ю. І сьогодні ми покажемо приготування бургер номер два, але допомагати мені в цьому буде мій внук Михайлик. Спочатку на розігріту сковорідку, сковорідка гриль, ми покладемо для запікання булочки для бургерів. Ось вони.
Отакі у нас булочки. Вот як вони виглядять, вот вони як виглядять всередині, от як вони виглядять, куплені, такі з кунжутиком.
Ми кладемо на розігріту сковорідку і будемо доводити до смаження до такого золотистого кольору. Булочки хот-дожні підсмажились, вони ось так виглядять красиво. А зараз будемо класти бургер, котлету бургер. Одну чи дві. І нехай жариться.
Так, ми перевернули, все дожарилось, і ми повернули котлету на другу сторону. Котлета на бургер приготувалася і вже можна класти на бургер.
Тож, а зараз буде формуватися бургер номер два.
Так, ми розмазуємо соус і розмазуємо її по всій булочці. Соус у мене для бургер торчі. Кладемо лист на наш бургер номер два. Далі ми кладемо саме головний інгредієнт – це котлета. Тоді йде на котлету сир для бургера. Отак ми кладемо все. Тепер ми кладемо на сир огурці. Якщо ви хочете, то можете класти сольоні огурці. От так. Далі йде на гірки цибуля. Все. І далі йде помідор. Так, на цибулю. О, все. Тепер ми кладемо лист. Кладемо фінальний інгредієнт, це верхня булка. От так він виглядає.
Ну що ж, з допомогою внука бургер номер два приготовлений. Він прекрасно виглядить, ось так, апетитно. Тож ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте е, коментарі. До зустрічі!